Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Леви. На жовтень місяць. Леви на жовтень місяць, дивимося. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання шукайте в коментарях. Так, дивимося, яким буде місяць і чим порадує зодіаків левів цей місяць. Ну, місяць, я скажу, буде тяжкий. Карта тяжесті впала, але ви не встановлюєтесь на півпуті, рухаєтеся в енергії, сила. І ще я б сказав по цій карті, мені от вона каже, все тягну додому. Іду важко, але додому завжди легко, хоч і багатий е, груз, хоч великий груз тягнеш. Мені добре. Це карта тяжесті. Тяжесті, але великої енергії. По цій карті можна сказати, що людини є якісь проблеми, але людина сильна, впевнена в собі і знає, що вона, куди вона йде. Давайте подивимося. Леви. Важливі події на місяць. Леви, важливі події на місяць. Ну, тут леви можуть щось отримати. Одноразово. Якийсь бой і отримати якусь одноразову вигоду для себе. Але це ще карта каже, що вас можуть обманути. По імператору може бути підвищення на роботі, якийсь захист, управлінчеська якась должність. І рух, дія, початок чогось. Ну, тут більше, е, можна сказати, по роботі, а також по енергії, по здоров'ю і по захисту. Але дивіться, що вас не обманули. Тому що карта каже, що можуть навіть рідні десь обманути. Як на вас щось готовиться. Ну, тут карта тяжесті випадає, вам тяжко, але ви все одно рухаєтеся і досягаєте своєї мети, досягаєте своєї цілі. Тому що імператор – це людина, яка править. Імператор, який керує. Це власть. Можна одним словом сказати, власть. А король жезлів теж. І власть, і рух, і швидкість, і енергія. Давайте подивимося на відносини, в яких немає відносин. Леви на відносини, в яких немає відносин. І тут знову ж випадає у вас карта тяжесті. Але ви справляєтеся. Знову випадає карта хитрості.
Якась інформація буде у вас. Якась буде у вас інформація, сила, впевненість, рух, досягнення якихось результатів, але результати будуть досягнуті з якоюсь хитростю. От тут випадає з обманами, тут з хитрістю. Якийсь у вас цей місяць у левів такий хитренький. Хитренький, все для себе. Отримання бажаного результату продуманого і хитрого. По повішеному можна сказати, що заходите в якийсь глухий кут, але з нього ви вийдете, тому що хитрость вам дасть е, і е, туз, туз мечів вам дасть розум і хитрість вийти з цієї ситуації. Продуманість. Подивитися на ситуацію з другої сторони, і можна буде вийти з цієї ситуації. Але проблеми у вас будуть однозначно. От у жовтні будуть проблеми, тому що тут навіть карта випадає проблем, але ви з ними боретесь, вам тяжко, і ви все одно, все одно ви виграєте. Те, що ви задумали, те буде. Ну, тут ще можу сказати, що е, можливо, і у декого будуть, отак я скажу, якийсь початок відносин, як нібито гарний і інформаційний. От по інтернеті з кимось там хочете обманути, починаєте розказувати, яка я хороша там, да? Мені от, наприклад, п'ятдесят п'ять, а я от вигляджу ще на двадцять через фільтр. Ну, тут карта повішеної випадає, е, тупік потім. Ну, от знаєте, зустрілись і потім тупік. І так буває. Але все одно досягнення результату буде початкове, ну потім, я скажу, карта любві не випадає. І продовжительність, от подивитися на ситуацію, якось її розрішити можна буде, але я поки продовження не бачу. Давайте подивимося для тих, у кого є відносини. Леви, для тих, у кого є відносини. Ну, мені завжди випадав, у кого є відносини і любов, почуття йдуть, і сім'я, і... Ну, так і випало мені. От дивіться, те, що я сказав, у кого є відносини, все буде добре. Тут лицар жезлів каже про гарні, щасливі стосунки, рух, енергію. Там, де енергія, там фінанси. От випадає карта якраз і фінансів, і будинку, і любові. Тут у вас все буде. І почуття, енергія, і, можна сказати, от карта сексу випадає, от бурної, сімей, бурного сімейного життя. Не в відпочинку, я так скажу. Можливо, і тяжесть якась буде в отношеннях, тому що головна карта показує на тяжесть в отношеннях. Але в общому ви захищені і в общому почуття є, сім'я є, як кажуть, ви не даром разом. Тут сім'я скріплена.
Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Леви. Леви для тих, хто шукає роботу. Леви для тих, хто шукає роботу. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят можуть бути якісь предложення. Чи будуть. Ну, тут випадає, випадають якісь такі роботи у вас ви шукаєте інтересні. То в церкві, то в закладах, можна сказати, якихось больницях, то врачі, то медики, то робота з людьми. Але тут ще карта як вибору йде. Я вибираю, але робота є. Роботу ви знайдете. Знайдете. І ще будете як під вибором. Таку чи таку. Але дивіться, щоб ви не обманулися, бо тут карта обмана випадає. І от можете в останній момент здати задню і не отримати те, що захочете. Але ви сильні. Будете робити правильні дії, буде правильна робота. Для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Леви для тих, у кого є робота. Зміни будуть дуже великі. Можливо, поміняєте роботу. Ну, тут навіть розвиток випадає. Прогрес, швидкість. Тут випадає робота, зв'язана з частими переїздами, машина, можливо, якісь путешествия, заводи, управленческа должность. І ще можна сказати, як, знаєте, е- якісь кол-центри випадає. От колесо фортуни каже, буде дуже велика зміна. Якщо ви захочете, вас похвалять тут е- і підвищать по роботі. Ну тут взагалі у вас карта шикарна випадає. Е, даже, можливо, хтось хоче змінити роботу, тут теж випадає. Буде все на краще. Тут по роботі у вас взагалі шикарно. Леве, якраз цей місяць жовтень для вас по роботі просто чудо. Які вас чекають переміни, да? Леви, які чекають переміни. Леви, які чекають переміни. От якраз випадають переміни дуже хороші. Леви, які чекають переміни. Переміни по роботі чекають. Бачите, карта роботи, переїзду. Переїзду за границю, можливо. Ви вже готові до цього. Карта енергії випадає, великі переміни по всьому. Тут можуть і по сім'ї бути, і переїзду десь в другий город, за границю. Але тут, ну тут взагалі зміни можуть бути великі. Не вагайтеся. От внизу випадає карта вагання, не вагайтеся. Якщо ж хочете щось змінити, кудись навіть вкласти фінанси, вас чекають гарні переміни. Тут король жезлів випадає, королева жезлів е, в кінці. Це карта великого руху, розвитку. От після світу. Світ – це краще, чим до цього. Перейти в нове, перейти в нові відносини, перейти в нові стосунки, перейти переїхати в новий город, поїхати в путешествие віддихнути, поїхати десь там. Ну от все, воно от великі переміни чекають. По світу великі переміни. Зміна чекає. І зміна чекає на краще левів. Що чекає по фінансах левів, да? Подивимося, що чекає по фінансах. Ну, ви не обмежуйте себе. Не обмежуйте себе. <laughs> Тут карта каже, не обмежуйте себе, що вам потрібно, які потрібні фінанси у вас будуть. Але тут ще карта каже, що ви можете уйти від фінансів, від роботи, від тієї, що любили. От самі не знають чого. Знаєте, буває так, людина навіть не думає це зробити, і так раз придумала собі, ну от раз і уйшла. Карта обмеження йде. Обмеження йде тому, що ви самі цього хочете. Хочете перекласти вину на когось, але е, любите себе. От, е, ну, тут карта більш випадає як на егоїста. Я люблю себе, люблю собі ні в чому не відмовляти. І трати. Трати великі не робіть. Тому що будете багато тратити, останетесь ні з чим, потім буде боліти голова. Так, давайте подивимося леви по здоров'ю. Да? Леви по здоров'ю. Здоров'я не важне тут випадає. Але можуть бути зміни великі, оновлення йти. От на початок випадає здоров'я. Я тіряю здоров'я, не знаю чого. Е, зміни якісь будуть великі, і по здоров'ю буде оновлення. Рискуйте, йдіть, лічіться і так далі. Здоров'я буде. Так, що, е, так, що потішить і порадить вас. Що потішить і порадить вас, леви. Що потішить і порадить і порадує вас, да? Що потішить і порадує вас. Ну, яка звістка вам буде? Звістка буде, любимі люди, е, фінанси, виплати якісь будуть, можливо, якісь, ну, хороші виплати випадають. Ні з того, ні з цього, навіть ви не, е, даже і не думали про них, а тут раз, тут карта дитини випадає, як за дітей якісь виплати. От дивіться, за дітей виплати, великі виплати йдуть. Ну, можете відпочити на них. Ви навіть порадуєтеся сильно. І ще карта каже, інформація, знаєте, інформація. От ні з того, ні з цього раз прийшла інформація про виплати. Це, я думаю, потішить навіть і порадує. Застереження на місяць, да? Яке застереження на місяць? Ну, застереження на місяць більше тут випадає, дивіться, щось змінити. Різка зміна. От змінити, різка зміна може привести до якихось небажаних результатів. Це хоч і випадає карта стабільності, любові, почуттів, сім'ї, незламності, можна сказати, непорушності, гарного будинку, фінансового прибутку, от всього. Але ми питали за застереження. І ця карту перевертає всю З ніг на голову. Міняє. От смерть випадає, це кінець. Щось закінчити і почати все от стабільності і так далі. Але це йде застереження. І карта каже, перед тим, як щось закінчити, і ви думаєте, що у вас все буде на лад, от непорушність сім'ї, фінанси, прибавлення фінансів, е, гарний будинок, там, поїхати відпочити і так далі, у мене все є. Можете все загубити. От не спішіть. Тому що застереження випадає якраз на стабільні стосунки, і застереження якраз випадає вам на фінанси. І застереження вам якраз випадає, що закінчити не, не, не потрібно закінчувати так швидко. От подумайте перед тим, як почати щось нове. От надумали кудись поїхати, ага, не спішіть. Подумайте, а потім робіть. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, а також не забуваємося писати коментарі і переходьте на особисті розклади. Можливо, хтось не може вирішити свою ситуацію по стосунках, по любові, по переїзду, а також зараз йдуть воєнні дії, можливо, комусь щось потрібно. Дякую всім, на все добре.